Місто Житомир, проспект Миру 45 В, тракторна площадка. На огляді джинма 264 є. Отакий тракторець. Отримуємо техніку підвозом постійно. Він з реверсом. Он реверс, коробка, понижений, повишений. 540 тисяч обертів вал. Передок. Такий тракторець, кабінка. Укомплектований з кемовським мотором. Отакий тракторець. Два НШ насоси. Гідравліка. Такий малюк. Отакий малюк. Будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника і сільськогосподарське обладнання. Дякую.